Нарешті. Апана! Що ти собі думала? Ти хоч уявляєш, як це небезпечно? Течія річки дуже сильна. А ти не плаваєш, ти навіть не літаєш. Та ще й мало того, там далі величезний водоспад. Я висиджував тебе не для того, щоб дати тобі вбитися. Тому вертаємось у гніздо і чекаємо твою маму. І це остаточно. Ти зрозуміла? Ах, клас. Ти втомилася. Ну, гаразд. Перепочинемо хвильку. У траві буде безпечніше. О, ну, звісно. Хочеш, пригорнися. Ха-ха. А ти мила, коли не лізеш у халепу. Спи міцно, пташенятко.
Тут нічого. М. Ти що, стежиш за мною?
А, <laughs> о, та я так, так, стежу. Ти ж яструбиха, а там, де яструби, там, як відомо, завжди є їжа на підхваті.
Правда, ми яструби дуже вмілі мисливці.
Дозволю собі ще додати, що і природжені гурмани. О, я Мвога, до слова.
Здоров, Мвога, я Емпіші.
То, імпіші, яким вітром ти на землях прайду? Це не ваша територія.
Набридла наша домашня їжа. Захотілося спробувати щось нове. Та щоразу, як я намагаюся спіймати ласий шматочок, левина варта мені перешкоджає.
Левина варта? Ой, <laughs> якщо вони в тебе на хвості, я не заздрю.
Мені просто треба допомогти їх перехитрувати. Що скажеш? Ти хочеш свіжини?
Свіжини? Бра, цей дзьоб торкається тільки першокласного падла.
Падла? Об'їдків? Хіба це їжа?
Ну так, ніжна, смачна і ніколи нікуди не втікає.
Можливо, але найкраща їжа завжди свіжа. Як свою поживу ловити я люблю, та її відразу ж і їдять, я саме так роблю. Найкраща здобич свіжа, ні сумніву тут. Що лежала кілька днів, того вже не беруть. Признаюся я без мудрих слів. Їдло таке, що в шлунку спів. Ця їжа розтає на язиці. Не сплутаєш ні з чим, більше враження ці.
Ніжна, приніжна, саме те, те, те воно.
Ти не божевільна, нісенітниць не мели. Хто зна, колишнім стервом я позаставляв столи. Велике діло гниль, і дарма, що хмара мух. Шмат солодкий тільки той, який уже притух. Не митеться до пишних слів. Їдло таке, що в шлунку спів. Ця їжа розтає на язиці, не сплутаєш ні з чим більше враження ці. Їжа ніжна, приніжна, саме те, те, те воно. Їжа ніжна, ніжна, саме те, те, те воно.
Як тобі таке? Допоможеш мені, а я залишу тобі абсолютно всі об'їдки.
Абсолютно всі об'їдки? О, винесу це питання на розгляд комітету.
Зараз або ніколи.
Ем Пі Сі, вважай, що ми домовились.